Вітаємо вас, наші любі телеглядачі!
З вами ваш улюблений шеф-тандем і ваша смачнюща улюблена рубрика «Смачного».
Так, сьогодні у нас прекрасна італійська страва полента. І для її приготування нам знадобиться сама крупа для поленти, вода, цукор, сіль, молоко, сметана. І для прикрас ми взяли кранч цибулі та кисломолочний сир.
Ми сьогодні вам покажемо таку базову штуку, полента. Ну як базову, теж з своєю ізюминкою, ну ми ж не можемо <laughs> просто так. Тому е, включаємо сотейник. Так, наливаємо п'ятдесят грам звичайної води. І е, ждемо, поки вона трішечки, наша водичка підігріється. Да? І потім додаємо молоко і сметану. Прикинь, як це буде смачно.
Чесно кажучи, такий рецепт е, я не знала до того, як ти мені його не розповів.
Ну.
Мені цікаво, який буде кінечний результат.
Е, дивіться, е, у нас класна дуже плитка, вже димить водичка, парує. То есть.
Так.
Молоко у нас е, від нашої смачної, е, класної компанії «Галичина» три і два відсотки. Галичина, природність та чистота у кожному ковтку. Е,
Мені здається, що це вже просто наше улюблене з тобою молоко.
да, вже можна носити люлять. Е, ну, сьогодні ми її пити не будемо, ми додаємо до нашої водички, яка вже зак-, ну, майже вже закипає, да?
Їсти.
Трішечки молока, ну, грам сто, п'ятдесят грам води, сто грам молока.
Клас. Я настільки тебе заслухалася, що я забула, що нам потрібна ще сметана.
Да, і сметана. Сметана у нас теж від Галичини. Ну, сметану вже таку там жирну не беріть, тому що е, п'ятнадцять відсотків, я думаю, це з головою вистачить. Таку хорошу таку ложку на нашу.
Ого.
І то все перемішуємо.
Клас.
Перемішуємо. Одразу то все солимо, да, щоб не забудь, не забудь потім таку добру дрібку солі і цукор.
Ось, будь ласка. І, до речі, друзі, якщо у вас, не дай Боже, якісь проблеми із пропорціями, ми усе вказали вам в рецепті, тому користуйтеся з великим задоволенням.
Так, і доводимо, посолили, посахарили і доводимо то все до кипіння. Головне, це все діло, знаєте, як кажуть, не проморгать, тому що може це все зараз просто вибухнуть, підгорить, знаєш, і все, весь труд на смарку.
І саме основне, ви можете перевірити якість вашої сметани. Якщо вона залишається у рідині комочками, вона не якісна. А якщо то все стає однорідною масою, так як у нас, дійсно якісна.
Да.
Така основа молочна суміш.
Я, е, як то все зараз тільки я побачу перші такі булічки, знаєте, я зразу почну вводити поленту і її завжди потрібно мішати, тому що вона одразу вже пригорить.
Е, поленту, дивіться, можна варити просто на воді. Да? О, дивіться, все, перші бульки, да.
Але так смачніше.
Все, і тоненькою такою струєчкою ми вводимо поленту і мішаємо одразу, щоб вона теж не взялася комками.
Так. Я тобі притримаю. По суті, це як заварювання, правильно?
Ну да.
У нашому випадку, друзі, ми взяли з Романом крупу саме для поленти. Але ви можете взяти кукурудзяну і трішечки перетерти, в принципі, самі. Головне, щоб вона була мілкого-мілкого помолу.
Все, дивіться, ви як тільки ввели поленту, одразу робимо вогонь на мінімум, тому що нам її треба заварити.
Ка... Ой.
І завжди помішуємо, щоб то все об'єдналося.
Яка консистенція! Я у захваті.
Полента це така, знаєте, вон, я зніму навіть з вогню. Дивіться, яка, бачите, красива.
Клас.
Полента це така крупа, це кукурудзяна крупа дуже-дуже мілкого помолу. І вона швидко дуже заварюється. Тому не перестарайтеся, головне. Якщо ви бачите, що як ось у мене, дивіться, вже загусла, да, можна додати ще трішечки молока. Я бачу, що вона мені загуста, да, я трішечки добавлю.
Да, трошки інше. Я тебе хочу щось запитати. Скажи, будь ласка, от, наприклад, банош, його ж теж готують із кукурудзяної, да, е, крупи.
Ну да.
Вона трошечки йде іншого помолу, грубша, чи як вони відрізняються?
Е, ну, ні, ну чому грубше? То банош у різних, е, е, у різних частинах Карпат готують по-своєму. Хтось готує з грубшої крупи, грубшого помолу, ну просто вона довше буде варитися. Хтось готує саме ось такого помолу.
По суті, це одне й те ж саме, але по-різному інтегрований продукт.
Да, це те одне й те саме, тільки що, бачиш, там в Італії вона називається полента, в нас е, то банош. В Італії то е, потім ще буває, вона стабілізується, коли вона остиває, вона береться комком. Вони її беруть в такі спеціальні форми, нарізають і смажать потім.
Клас.
Її ще можна смажити на вершковому маслі, з розмарином, з тим'яном, то дуже смачно.
М-м.
Все, я думаю, наша полента готова.
Давай.
Мені подобається консистенція, подивіться.
Боже мій, вона як шовк.
Як <laughs> соус.
Дуже гарно. Можна, до речі, подавати з чим завгодно. Чи то з томатами, чи то з перцем, чи то з сиром, так як робимо кисломолочним ми з Романом, да, теж.
Ну да, так як ми використовували сюди кисломолочні продукти, да, то була сметана і наше свіже молоко, звичайне, тому ми підкреслюємо, да, так можна сказати, творогом, що у нас там є молочко.
Також у нас кранч смаженої цибульки і красивий мікрогрін. Давай, да?
Е, да, <laughs> такі слова просто кажеш людям. Краще ви можете зробити, ну ми купили його, можна зробити самим, просто ви смажуєте цибульку до золотистого кольору, до хрусткого такого, знаєте, і ви кидаєте то все просто е, на серветку. Стікає, е, стікає зайвий жир, вона підсихає і все, і ми можете собі перекласти там тарілочку і теж використовувати. Подиви, яка краса. Боже.
Дай понюхаю.
Боже, як красиво. Мені дуже подобається. Це естетично, воно викликає бажання з'їсти. Друзі, ми дегустуємо.
Їмо, <laughs> я вже стою, знаєш. <laughs> Смачно це, друзі. Тут. А... М?
М. Вау!
Це така, знаєте, вийшла полента по-українськи. Я показав вам, як насправді заварюють банош теж.
Дуже смачно, мені дуже подобається.
Так. Сметана, молочко. Можна вершки використовувати. Якщо нема нічого, просто варіть на воді, доводьте, нажарте шкварок таких, знаєте, смачних наверх туди. То буде не менше смачно.
І кисленьку помідорку буде дуже смачно.
І все, то просто буде.
Друзі, смачного, готуйте те, що готуємо ми, користуйтесь нашими рецептами і гарного вам настрою!
Так, їжте те, що їмо ми.